Це натовп української молоді. Вони вийшли на вулиці Києва з вимогою до влади відсторонити керівника театру Андрія Білоуса за те, що його звинувачують у домаганнях. Подивіться на цей натовп, як багато небайдужих людей. Якийсь худрук, можливо, приставав до людей, і вони обурюються, не можуть це терпіти і виходять на протести. І це все під час війни. А коли під час війни міністр оборони краде мільярди у цивільних і військових, що призводить до загибелі сотень українців, і це неможливо, це точно, це доведений факт, їм насрати, ніхто нікуди не виходить. Люди, ви йобнулись, що у вас з пріоритетами? У вас на очах влада під час війни краде у військових, і вам начхати. А коли якийсь актор приставав до дівчини, ви виходите мітингувати. Щось не так з українським суспільством, або я чогось не розумію.
У Міноборони розкрадали мільярди на їжі для солдатів. Цей факт підтвердила Рахункова палата. Неопублікований звіт Рахункової палати за перше півріччя 2023 року, коли міністром оборони був Олексій Резніков, виявив, що міністерство марно витратило 7,4 мільярди гривень.
Тільки за рішенням президента України я буду приймати ті чи інші рішення.